Я на свою голову почала активно читати канал КСД, і в цьому відео ви побачите просто, до чого це призвело. А хто не знає, у видавництва КСД є така цікава традиція в певний день кожного місяця робити анонси новинок. І як тільки видавництво починає публікувати ці анонси, в чаті починається ажіотаж, наче роздають діамантові прикраси по 5 гривень, починають вигадувати наступну новинку, хотіти її передзамовити, робити мемасики, яка буде черга в книгарні на ці новинки. І особливо, коли це якісь дуже популярні книги, як, наприклад, продовження серії Пенелопи Дуглас. І я на свою голову почала за цим слідкувати, тому що, ну, цікаво, видавництво робить анонси, і потім через короткий проміжок часу ці книжки певного числа з'являться в продажу, і їх можна буде купити. Попередні анонси КСД ви зараз побачите просто, чим закінчилися, тому що я замовила коробку книжок. Отаку от велику. Замовила, а потім ходила і як ненормально оновлювала постійно додаток Нової пошти, щоб перевірити, чи мені відправили книжки, <laughs> коли вони приїдуть. А враховуючи, що в цей час у КСД ще переїжджав якраз склад в Київську область, то передзамовлення, точніше замовлення трішки затяглося. Але то таке, книжки приїхали, і в цій посилці є книга, на яку в мене реально дуже велике очікування. І потрібна, мабуть, невеличка історія. Я не люблю читати любовні романи, а в тому числі тому, що там дуже часто описуються нездорові аб'юзивні стосунки, дуже багато емоційних гойдалок, або стосунки надто ідеалізовані і нереалістичні. Але в цій коробці є книжка, <laughs> через відгуки на яку я даю другий шанс жанру любовні романи. Привіт-привіт, я Atmosfernitsa, ласкаво прошу на мій канал. І перед тим, як ми нарешті будемо говорити про книжки, розпаковувати цю посилку, будь ласочка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, підпишіться, хто ще не підписаний, для того, аби YouTube бачив і просував мій контент. Бо я дійсно дуже стараюся робити відео оригінальними, цікавими і такими, що вирізняються від того, що роблять інші. Тому ваша підтримка може зробити дійсно класно. Давайте, я знаю, що ви можете, зробимо швиденько 10 тисяч підписників, будь ласка. І я хочу подякувати спонсорам, завдяки яким теж є мотивація краще знімати відео. Так, хто хоче фінансово підтримати канал грошима, як кажуть, ви можете або закинути гроші в банку, або на картку Монобанк, або стати спонсором і дивитися додаткові відео. А ми нарешті розпаковуємо цю коробочку.
Дозволю собі трішки потримати інтригу в плані книжки, на яку в мене великі очікування, і показати спочатку доволі таки передбачувану покупку. Це продовження серії «Двоповня» Катерини Самойленко «Судні дні в Кабірії». Неспроста в мене стоїть тут зараз перша частина, як ви можете бачити, бо дійсно хочу вам швиденько розповісти враження про цю серію, хто її ще раптом не читав. Це темне фентезі. Темне фентезі з тропом про потраплянку, базоване, точніше, натхненне міфологією. З приводу того, що це роментезі, я трішки не згодна, хоча можна побачити, як в інтернеті цю книжку позиціонують саме як роментезі. Так, романтична лінія тут дуже важлива, але я під час її прочитання була вражена, наскільки це дійсно темна, темна атмосфера, магічна. А з приводу відсилок я сміялася, що, прочитавши сторінок, мабуть, 20 книжки, в мене вже було кілька сторінок просто нотаток про відсилки. Відсилки на міфологію, літературу, персонажів кінематографу, і це дійсно цікаво. Знаєте, це той випадок, коли книгу читати страшно. Не тільки тому, що там якісь лячні істоти, як, наприклад, нікси, які можуть відкусити шматок ноги в головної героїні, а й через те, на що іноді здатні люди. Ну, у випадку цієї книги здатні двоєдушники. Розповідати вам анотацію другої частини я не буду, тому що вона неймовірно спойлерна. І КСД, я вважаю, дуже правильно зробили, що в телеграм-каналі закрили просто анотацію першої книги спойлером, другої книги спойлером, бо там дуже-дуже спойлерить те, що відбувається в першій. Якщо коротко, дівчина на ім'я Аріна потрапляє у світ, магічний світ, який захищений такою собі стіною від людського світу, світ, в якому світить 2 місяці, тому і називається, в принципі, двоповня, в тому числі. Знайомиться там із двоєдушниками, це істоти, які мають дві душі, одна людська, а друга тваринна. Тобто це такі собі перевертні, але не тільки вовки. Тут є, наприклад, ще перевертні змії, круки, і не за своєю волею дівчина стає в центрі політичних інтриг, особистих інтересів і дуже довгий час проводить в одному вовчому загадковому маєтку. Мені книга дуже сподобалася тим, що атмосфера дійсно оригінальна. Це не просто фентезі про потраплянку, а фентезі, темне фентезі про потраплянку з політичними інтригами, але естетикою десь так століття 19-го. А знаєте, це дійсно вишуканість, це коли замість шпалер паперових на стіни клеїли шовкову тканину.
І буквально разом з головною героїною я місцями прогулювалась цим загадковим маєтком. Мені було страшно, страшно, коли я розуміла, наскільки головна героїня вляпалася. Єдине, про що я маю обов'язково попередити, навіть якщо це відео просто розпаковка, це те, що книга місцями має список тригерів. І, ну, наприклад, насилля, сталкерство, про це треба попереджати, я вважаю, тому що якщо ви шукаєте легку романтичну історію, яка не має якихось гострих тем, то це абсолютно не та книга. Знаєте, я коли читала, і тут описані фрагменти того, як в головної героїні сильні панічні атаки, вона пережила досвід насилля, і вона боїться, коли до неї торкаються. Вона маніакально перевіряє, чи замкнені двері на 3 оберти ключа. І такі речі, вони стають лячними, <laughs> ну, тому що авторка, в принципі, описала дуже емоційно героїню, розкрила класно її характер, і місцями було читати страшно. Попри те, що фентезі доволі таки темне, і я від нього не очікувала, що воно буде настільки темним, мені це не завадило захотіти почитати другу книгу, і, як бачите, вона в моїй бібліотеці. <laughs> Хто читав серію «Двоповні», напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. І так, це трилогія. І КСД по секрету сказали, що третя частина скоро. Це неочікувано, але я не думала, що якусь книжку мені може бути читати страшно ввечері. Так от, серію «Двоповня» я методом спроб зрозуміла, що читати перед сном не можна, ну, принаймні мені. І я одночасно з цією книгою шукала щось набагато легше, просто для того, аби читати ввечері, бо після цієї мені було страшнувато, чесно кажучи, спати, бо в авторки фантазія дуже розвинена, і те, як вона описує якісь речі, теж це дуже детально. Ну, коротше, тим, хто любить мімімішне перед сном, ото <laughs> читайте вдень. Наступна книга, неймовірно красива, це «Пісня, що зупиняє ріки». КСД поклали до книжечки ось таку красиву листівку з зверненням авторки до українців. Давайте одразу розпакуємо цю красу. Подивіться, яка вона красивезна. Кольоровий зріз. За звичкою книгу перевіряємо. Ні, з запахом все нормально. Це добре. <laughs> Роментезі ретейлінг старовинної казки. Я не знаю звідки, але я намагалась потім перед зйомкою відео знайти інформацію. Чомусь в мене в голові така фраза, типу, що це ретейлінг старовинної китайської казки про дуже красиву дівчину.
Я почала гуглити, чому мені так здалося, де я взагалі це вичитала, і я не змогла знайти. Тому скажу так, що це просто роментезі ретейлінг. З приводу того, наскільки це легке роментезі і в якому настрої його читати, я почала, чесно кажучи, проводити невеличке дослідження із перших відгуків, які вже з'явилися на момент зйомки, то ні, книжка не дуже легка. Вона романтична, вона атмосферна, але кажуть, що багато хто плакав над цією книгою, бо доля головної героїні доволі таки важка, і кажуть, що це все ж таки скляне роментезі. В центрі цієї історії дівчина Сіши надзвичайно красива, яка замість того, аби насолоджуватися життям звичайної жінки, вирощувати дітей, насолоджуватися сім'єю, домом, має стати шпигункою. Шпигункою, яка завдяки своїй красі, ерудованості має причарувати правителя сусіднього королівства і знищити його. Головна героїня не має права на помилку, бо тоді вона під загрозою будуть два королівства. І наскільки я так вже трішечки підгледіла, є людина, яка ладна багато на що піти заради цієї дівчини, Сіши, і дівчина не має права на помилку ще й через цю людину. Відгуки на книжку інтригують, і враховуючи, що я зацікавилася зараз фентезі саме на азійську тематику, звісно, я не могла пройти повз, ну come on. <laughs> Так. Дана книга з'явилася в моїй бібліотеці через моє захоплення зараз і цікавість до фентезі, роментезі із сеттингом азійської культури. Мені, в принципі, після книжки, в тому числі, точніше серії Анет Марі, сподобалося читати щось в такій атмосфері. І дійсно, коли КСД побачила цю новиночку, я захотіла її почитати. Хоча відгуки про те, що це скляна історія, дякую тим, хто пише відгуки одразу читаючи книжки, бо це для мене теж певне таке усвідомлення, в який момент краще читати цю книгу, мабуть, не тоді, коли хочеться чогось дуже ванільного. Хоча мені тепер дуже цікаво, <laughs> чи вдасться головній героїні дійсно зруйнувати сусіднє королівство, і яким чином авторка прописує те, що краса може бути настільки сильною зброєю. Дивимося далі книжечки. Час, мабуть, розкрити таку інтригу, на яку книгу в мене дуже великі ставки для того, аби змінити своє ставлення до жанру. У кого є якісь передбачення, будь ласка, поставте на паузу відео, напишіть про це в коментарях і давайте перевіримо. І це не одна книга, це серія «Місто вітрів» Лізтомфорд, перша та друга книга. До речі, в КСД вже вийшла третя.
Знаєте, я з одного боку трішки переживаю, щоб з цією книгою не було як з четвертим крилом, коли дуже багато відгуків, всі відгуки «Вау, фантастично!» А я потім прочитала і сказала, що «м-м». Але справа в тому, що я купилася не на оці от вау і кількість відгуків, а коли побачила в одному з відгуків, як дівчина розповідає про те, що ця книжка дуже підіймає настрій, вона неймовірно комфортна, і це тоді був відгук на вище небо. І тут green flag стосунки. Після цього я така, може воно мені треба? Плюс вище неба, правильне рішення. Ну, коротше, ця серія «Місто вітрів», це все спортивні любовні романи. Тобто поєднання здорові стосунки і спортивний роман. Зараз дуже популярний жанр. Я ще не читала жодну книжку в цьому жанрі, тому мені капець цікаво. Також те, що мене теж дуже сильно звабило читати ці книжки, і так, попереджаю, це все 18+, з описом відвертих сцен. Так от, звабило не це читати, і я таке люблю, давно таке не зустрічала. Це те, що це не серія в класичному розумінні, коли, типу, є перша, друга, третя книжка, і вона про одних і тих самих героїв. Ні. По суті, герої цієї книги, до речі, в КСД вже вийшла третя частина з цієї серії «Місто вітрів». Угу. Кожна книжка, вона про різних персонажів, про різні пари, але вони всі між собою знайомі, і це, типу, друзі. І я такі історії дуже люблю. Мені це одразу нагадало серіал «Скам» норвезький, в якому кожен сезон присвячений певним персонажам, але вони всі навчаються в одній школі, вони всі між собою знайомі, і кожен сезон він трішечки дорозкриває історію. Наприклад, перша про бортпровідницю та чувака з хокейної команди, друга про новоспеченого капітана чиказької баскетбольної команди, який стикається з ситуацією, коли його сусідка по квартирі найкраща подруга його сестри. І для того, аби виправити свою репутацію, він починає думати про те, аби зустрічатися з цією дівчиною. А, до речі, ось цей троп фейкові стосунки, він доволі таки прикольний. І я знаю, що він не всім подобається, але мені, принаймні в кінематографі, цей троп подобається. Подивимось, як він функціонує в літературі. Лізтомфорд працює бортпровідницею. Я не знаю, чи були в неї дійсно романтичні стосунки зі спортсменом, і чи дійсно вона, як головна героїня, працювала бортпровідницею на приватному літаку, яким літали спортсмени, але головна героїня цієї книжки так, походу, закохається в чувака з хокейної команди з Чикаго. Звучить дуже інтригуюче. І враховуючи, що авторка спеціалізується саме на любовних романах, і тут описані здорові стосунки, і оцей факт про те, що кожна книга розповідає про когось із компанії, ну, типу, це друзі, але це різні пари в кожній книзі.
Ну, ви бачите, я тепер збираюся читати. <laughs> Напишіть, що вас бісить в любовних романах, чи вас теж бісять нездорові стосунки там. Бо це одна з причин, чому я недолюблю цей жанр, але, як бачите, я даю знову йому шанс. Почитати правильне рішення – це правильне рішення. Може, я таке скажу після прочитання цієї книги? Але мені дуже цікаво, чому на неї такі класні відгуки. Невже нарешті з'явилася якась дуже популярна книжка про здорові стосунки і без сильних емоційних качель? Якщо це так, то це прикольно. Наступна книга. Якби мені сказали рік тому, що в моїй бібліотеці з'явиться книга цієї авторки, я б ніколи в це не повірила. Я посміялася б і сказала: come on, ви що, головою чи що? Ну, типу, ні. Але потім я сіла читати анотацію однієї книжки. Прочитавши анотацію цієї книжки, побачивши фразу «натхненну перську міфологію», як людина, яка дуже любить східну культуру, принаймні міфологію та старовинні східні культури, цивілізації, я вирішила почитати ознайомчий фрагмент. Прочитавши ознайомчий фрагмент, я зрозуміла, що мені цікаво почитати цю книжку. І лише потім я побачила, що це авторка Тагеремафі. І так я зараз говорю про це зіткане королівство. На секундочку, я не збираюсь прямо сьогодні починати читати цю книгу. От в мене є і друга частина вже. Але для того, аби вона красивенько виглядала у відео, я з неї зняла плівочку. Тому цінуйте це, будь ласка, підпишися, постав лайк. Ну, я не люблю взагалі знімати плівку з книжок, якщо я її не буду прямо зараз читати, бо книжки іноді псуються, вони бувають, можуть набирати в себе вологу, трішки деформуватися, якщо в книжках дуже тонкий папір. Але заради вас, щоб вам не світило некрасиво в кадрі, я плівочку зняла з цієї книжки. Угу. Так от, <laughs> насправді ставлення до фентезі в сетінгу стародавніх культур і якихось, в принципі, культур в мене не те щоб упереджене, але дуже обережне. Я вважаю, що написати дійсно якісну книгу, наприклад, ну, в сеттингу якоїсь культури ти можеш тільки якщо ти або належиш до цієї культури, а якщо ми, звісно, говоримо про стародавні культури, це неможливо, або ти є науковцем. Ну, або провів дуже класні дослідження, але мало хто з авторів дійсно це робить. І я вважаю, що писати про культуру Сходу, навіть стародавнього Сходу, не будучи науковцем або представником цієї культури, ти не можеш. Тому що деякі локальні особливості, особливості ментальні, вони для, наприклад, європейської людини все одно є не настільки зрозумілими. Типу, є речі, які для нас ідуть за замовчуванням, а для іншої культури вони абсолютно апріорі інші. І тому я вважаю, що такі книжки можуть писати класно тільки ті люди, які в цьому шарять. Або вони є представниками, або вони дуже довго це вивчали. І, в принципі, такі приклади є. Звісно, я зараз скажу саме про якісне фентезі, яке атмосферне, яке вражає, занурює, яке реалістичне і прям надихає тебе під час прочитання, коли в тебе немає відчуття, що це просто якась вигадана історія і певні там штуки Не знаю, наприклад, єгипетські піраміди або ворота Іштар, що це просто якась бутафорія, яка описана для того, щоб ти це просто уявив собі в голові, а ти прям читаєш і ти розумієш, що це інша ментальність. Я вважаю, що якщо ми говоримо про фентезі, то все одно важливо. Це важливо, щоб ця, ну, от особливості ментальності, культурологічні особливості, вони зберігалися у фентезі. Можливо, я забагато якби очікую від фентезі, але авторка все ж таки цієї книжки, вона ірано-американського походження. Ну, ірано-американська письменниця. І тому певні очікування в мене є. <laughs> І це, мабуть, одна з причин, чому я все ж таки ризикнула потім замовити цю книгу. Хоча, зізнаюся, мабуть, найголовнішим стало для мене те, що після прочитання ознайомчого фрагменту я не очікувала, наскільки я його запам'ятаю. От уявіть, я читаю ознайомчий фрагмент, я думала, я його забуду. Буває, що читаєш ознайомчий фрагмент, і ти такий, так, цікаво, а потім ти це забуваєш. Але ні, я прочитала і тоді зрозуміла, що мені цікаво. Я зрозуміла, що мені цікаво, замовила книгу, і я про неї ходжу, думаю. Проходить 2-3 тижні з моменту того, як я прочитала цей ознайомчий фрагмент, знімаю це відео, і я пам'ятаю свої враження, емоції, пам'ятаю, що відбувалося в цьому ознайомчому фрагменті. І для мене це є однією з ознак, що текст дійсно написаний якісно. Правда, я не знаю, що можна там сказати за перші сторінок 20 тексту, але я вам кажу от поки враження, які в мене є на даний момент від прочитання частинки, точніше, ознайомчого фрагменту, це «Зіткане королівство». В центрі історії дівчина Алізе, в якій всі бачать звичайну служку. Але насправді вона є спадкоємицею стародавнього королівства джинів. В дівчини незвичайні очі, які вона приховує під вуаллю. І, наскільки я розумію, далі щось буде між принцем та Алізе, а також королівство буде під загрозою від того, що ця Алізе з'явилася. І, наскільки я розумію, тут дуже сильно зіграє роль її походження. І мене капець як інтригує фраза про те, що книжка натхнена перською міфологією. Мені вже цікаво почитати, в чому саме в книжці це от в атмосфері проявляється, і які будуть, можливо, стосунки між нею та принцем Камраном. А хто читав, напишіть, будь ласка, який тут троп. Я вас дуже прошу без спойлерів, але я просто не знаю, що тут за троп. Питання, скільки частин, дуже актуальне. На момент зйомки цього відео у КСД вийшло вже 3 частини. Четверта ще не перекладена, а п'ята, десь я цю інформацію собі записувала, секундочку, щоб не набрехати, ото знаєте.
П'ята частина анонсована на 1 січня 2026 року в оригіналі. Четверта частина 1 січня 2025 року вийшла. Наскільки я розумію, зараз КСД працюють над перекладом. Отак от іноді змінюються читацькі смаки або рішення чомусь щось читати. Подивіться, яка класна колекція книжечок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих книг вас здивувала найбільше, що я ризикнула її подумати читати взагалі. І додати до книжкової колекції. Мені дуже цікаво ваша думка. Або якщо ви читали якусь із цих книжок, напишіть, як вам і коли ви радите читати. Типу, може, які вам книжки сподобались найбільше. Я дуже дякую, що ви є, і дякую, що дивитеся. З вами сьогодні була Atmosfernitsa. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо, це допомагає каналу просуватися. Обіймашки, пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимося у наступних випусках. Па-па! Можна просто робити мемасик на тему, коли зайшов в чат КСД під час того, як там розповідають про новинки, і вийшов звідти з коробкою.